Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо!
Іван був одягнений у одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану і дикий мед. З верблюжого одяг з верблюжої шкіри, ну, верблюжа шкіра, вона якби м'яка, ну, якби так виглядає. Але вона є дуже незручна. Для тіла вона більше незручна. І чому так звертається увагу, що він був одягнений в одяг з верблюжої шкіри? Бо тому що, як каже, не один раз вони так звертали увагу, що в м'які одежі одягалися там, знаєте, імператор, ті, хто могли собі дозволити. Бо тому що матеріал був достатньо дорогий. І не всі могли собі дозволити якийсь одяг, так як сьогодні, знаєте, маємо цілий гардероб своєї там одежі. І думаєш, котре ж то вбрати? Боже, нема що одіти до церкви піти, бо дуже великий вибір. То вже одягав, це вже одягав, це вже не модне. А тоді людина мала одну одежу, та й ходила в ній. І коли ви бачите старі ікони, на них зображені люди в таких, якби, знаєте, в покривалах, так? Той одяг такий, не так, як ми сьогодні носимо, знаєте, кожний елька, емка, розмір, пояс, бедра і так далі. Все має бути чисто під тебе. А одяг був досить такий універсальний. Як то у нас називає? Оверсайз, так? <laughs> Убрав, що на мале, що на велике, воно на всіх висить і нормально виглядає. А вони тоді мали такі одежі, ну, так, як бачите, фелони, любий священник одіває, малий, великий, <laughs> грубий, худий, і на ньому добре той одяг священичий. У такому стилі люди одівалися, не було одежі. І коли говорили, і коли Іван Хреститель каже, на що ви тут прийшли дивитися, Христос каже, на що прийшли дивитися? На тростину, яку вітер колише? Чого ви прийшли в пустиню? На людину, яка одягнута в м'які одежі? Ті, що в м'яких одежах, каже, сидять в палатах. Ну і так далі. І весь оцей задум, що Господь хоче нам показати простоту приходу Бога у цей світ, але заодно і глибину самої місії. Бо тому що ще пророк Ісая писав, що приготуйте путь Господню, Бо той, що прийде, принесе вам спасіння і прощення. І Іван Хреститель той, що готував. Зверніть увагу, щоб прийняти Ісуса Христа, мусить бути підготовка. А тепер не раз мені кажуть, я ходжу до церкви, якось щось то не відчув, щось Дух Святий на мене не сходить, щось я не говорю різними мовами, так як апостоли після зшестя Святого Духа. Так кажу вам, ми приходимо до храму, щоб приготувати себе до зустрічі з Богом. А коли я з ним зустрінуся, люди привикли, знаєте, конкретно, в котрій годині. Ми маємо календар, якого числа, в якому році то має бути і так далі. А для Бога то трошки інакше. Для Бога це є для кожного із вас. Є той процес підготовлення зустрічі з Богом, який триває ціле життя. Той, хто прожив 2 дні після народження, і той, що прожив 99 років, для них період зустрічі з Богом одинаковий від народження до смерти. І часом треба трохи приспішити, бо можете не встигнути до зустрічі з Богом. Іван каже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, що йде за мною, буде хрестити вас Духом Святим. Ви знаєте, я теж вам можу сказати, що я хрещу вас водою на покаяння. Бо кожен із вас хрещений. Ну, не всіх я вас хрестив. Нема тут нікого, що я хрестив? Нема. Але ви всі хрещені водою на покаяння. Хресні батьки за вас сказали символ віри, і ви сталися дітьми Божими. Ви народилися для Бога і вмерли для світу. Отака сама місія була Івана Хрестителя на Йордані. До нього приходили, але чи він брав їх зразу і в воду і хрестив? Ні. Вони слухали його. Як поступав Іван, що він проповідував? І хочу вам сказати, що він все робив Протилежність того, що робив Ісус Христос. Знаєте чому? Тому що Іван Хреститель всіх упрікав. Він розказував, що є нездало. Він вказував на те, що в людині є недобро. Ірод навіть приїжджав до нього слухати. Його так на тих ношах приносили, він мав таку будку. Якщо ви знаєте, як то таких, що несли, він там сидів, такі шторки там були від сонця і так далі. Його теж приносили, і він слухав, дуже чемно слухав, що казав Іван Хреститель. А Іван казав, побачив Ірода і каже: а де хитрий лис. Кажу тобі, не личить тобі жити з жінкою брата твого, бо ти забрав жінку свого брата і живеш з нею як свою. Іродове каже, той, який мав владу його знищити, що так і сталося, але Ірод чемно його слухав. Аж поки жінка не вмішалася. Іродіяда не вмішалася, щоби Івана все-таки посадити в тюрму, а потім ще й відтяти йому голову. Він побачив, надходять фарисеї, книжники, він каже: гадюче поріддя, хто навчив вас тікати від гніву Божого? Дивіться, сокира вже при корені дерева, яке не приносить плоду. І кожне дерево, яке плоду не приносить, зрубають і кинуть у вогонь. Добре, Господи, я є дерево у Твоїм насадженім саду. Які я маю приносити плоди? Я, Василь, які маю плоди приносити? Грушки чи яблука, чи виноград? Що я маю родити? І кожен із вас є той, хто посаджений в райськім саду. Кожен із вас то є то дерево посаджене, про яке Іван Хреститель говорить. І тепер думайте, чи ви є та смоковниця, на якій нема плоду, яку Ісус прокляв, що не будеш повік родити, бо тому що прийшов шукати на ній плоду і не знайшов. А йому кажуть учні: Господи, та ще не час смоков, ще не час, щоб вони були. Вона ще лише зацвіла. Але знаєте, <laughs> є такий нюанс. Ну, хто не знає, що таке смокви, та й думає, ну та дійсно, що він таке говорить? Вона тільки зацвіла, він вже хоче, аби вже були смокви. Їх нема.
Але щоб ви знали, що смоковниця – це таке дерево, яке, коли викидає листочки тільки на бруньки, воно зразу викидає, навіть так на цвіт, ще він не зацвів, але вже викидає на плід. Тобто видно, що вона вже буде мати плоди. І тому, коли я дивлюся на вас, ви як смоковниці, що ще навіть, може, і плодів нема, але вже видно, що вони в потенції є, вони потенційно вже закладені. І знаєте, я вам скажу, по чим це видно. Це потім видно, що ви прийшли до церкви в неділю. Бо сьогодні вас так мало, то, певно, через дорогу чи через погоду, бо дорога припаскудна. Та. Але ви прийшли. Ви показали Богові, що ви є ото та смоковниця, яка тільки викинула листочки, <clears throat> але попри листочки вже є бруньки на плоди. Є дуже багато людей, які, знаєте, живуть у цьому світі, такі буйні дерева, на яких купа листів, такі зелені, такі файні, такі обгорожені такими золотими парканчиками такими, а плоду нема. І поливають, і витрачають на то дерево свого буття, витрачають купу грошей, купу ресурсів. І воно буяє, чудесне, велике дерево, зелене, таке велике гілля, просто незрівнянно велике, а плоду нема. А чому нема плоду? Бо тому що це людина, яка не хоче плід приносити. І ще на закінчення хочу сказати, чи знаєте ви саму суть, що таке є плід? Кожне яблуко чи грушка, що воно всередині має? Насіння. Продовження роду. Чи це обов'язково мають бути діти, яких ви народили? Не обов'язково. Це мають бути ті люди, які поруч з вами, яких ви навчили. Бо насіння – це передати. Передати інформацію про то дерево, яке було попереднє. Передати. Зміст самої людини – це передати то, що ти здобув. То, що ти взяв від когось, від тата, від мами, від діда, від баби. То, що ти взяв від друзів, зібрав в себе, народив плід і передав іншому. Навчив життя, навчив жити.
От про цей плід Господь і говорить, що якщо в тобі нема плоду, як ти нікого не навчив, як ти ні для кого не був прикладом, то сокира вже при корені дерева. А ті, що народили, ті, хто то батьком, матір'ю, ви вже принесли плід. Ви вже стали тими, хто народили потомство. Хоча будете трохи відповідати, чи ви дітей своїх навчили, бо це вже як маєш дитину, то вже ще й обов'язок. Тому у цей час перед Йордану, коли ми прийдемо до йорданської води напитися, то ця вода хай буде для вас поживою для вашого плоду, яке принесли ви, як дерево, посаджене в райському саді. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо!
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано у пророка Ісаї, ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині, готуйте дорогу Господню, вирівнюйте стежки Його. Так виступив Іван Хреститель, хрестячи в пустині, проповідуючи хрещення, покаяння та прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалиму хреститися від нього в річці Йордані, і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений в одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану і дикий мед. Він проповідував, кажучи, слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрещу водою, а він хреститиме Духом Святим.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається.
До Тимотея другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, будь тверезий у всьому, знось напасі, виконуй працю євангелиста, виконуй твою службу, бо я вже готовий пролити мою кровну жертву, і час мого відходу настав. Я змагався добрим змагом, скінчив біг, віру зберіг. Тепер же приготований мені вінець справедливости, що дасть мені того дня Господь, справедливий суддя, та не лише мені, але всім тим, що з любов'ю чекали його появи.